Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах профі FIFA 15. У нас давно вже не виходили серії, тому футболісти навіть позаростали, вже не лисі. І також у нас нові буци, може, вони принесуть нам удачу. Бо у восьмому дивізіоні ми зіграли 3 матчі, 3 поразки. І це взагалі перші 3 поразки, взагалі перші поразки в нашій історії. Як бачите, у нас 6 перемог, 7 нічих і 3 поразки. Якраз у нас 2 титула, і тепер вже важко буде в цьому дивізіоні титул здобути, хоч би залишитись. І ось 0-1, 0-3, 2-4. Якось дуже ми погано грали. Але нічого, сьогодні будемо грати вдвох. Вперше не буде Вови в нашому складі. Сьогодні тільки Назар, Patriot UA. І думаю, що вже ми можемо зараз матч ліги, домашня. Так, все нормально. І давайте напишемо Слава Україні, звичайно, і поїхали шукати суперника. Як завжди, ми на позиції центрального атакуючого півзахисника, а Назар на опорного, займає позицію опорного півзахисника. Як у нас будуть справи без нападаючого, навіть не знаю, але спробуємо. І дивіться, швидко знаходимо суперника. Ось така зачіска, подивіться. Подивіться. І давайте спробуємо щось понабивати. А FIFA Street легше робити всілякі речі, коли набиваєте, тут трошки не так. Ох, який удар, непоганий удар у нашого футболіста, але не завжди він летить куди треба. Ну, в поперечку, це звичайно. Crossbar challenge ми б вигравали кожного разу. Ну і довго якось підвантажується наш суперник, хоча вже знайдений. Якщо ми на арені, то він уже знайдений. І так, на якомусь англійському стадіоні QPR Loftus Road. І одразу вони позбивали всю вхідну сцену. Ну і от, бачите, Назар також вже заріс, він більше трошки заріс, у нього аж хвіст з'явився. Хоча попередній матч ми грали всі лисі. І от туди заправляємо на комп'ютери, але засильні.
Перша атака не вдалась нам. І дуже, дуже важливо, щоб наш захист грав нормально. В нападі то ми щось, я думаю, зробимо, а от в захисті, щоб наш комп'ютер грав, наш штучний інтелект не підвів нас. Фло. Фло — це людина, як бачите. Якщо над головою нік сходиться з тим, що ви бачите зліва внизу, ну зараз зліва внизу, то це значить людина. І головою не виграємо. А Понца здобуває кутовий. Флеш — це також, бачите, людина. Тобто двоє. Двоє як мінімум. Ну, звичайно, одному не можна грати за свій клуб. Треба як мінімум двоє, а там далі будемо також по можливості дивитись, скільки у них гравців. Так, ось він, реальний гравець, його збиває наш штучний інтелект. І отримує жовту картку, ось так. Вже на 10-й хвилині матчу Мануель Кайзер. Колись в ПЕС суперперспективний чувак завжди був Кайзер. Він там розвивався неймовірно. Просто. Але це було такі PES 6, десь так. PES 5. Ну там завжди суперперспективний гравець був з прізвищем Кайзер. Флеш. Удар. Небезпечно. Небезпечно. Починають пропускати наші захисники на ударній позиції наших суперників, але поки що обійшлося. 14 хвилина. У нас була одна атака, але без удару по воротах. Кайзер. Відправляємо направо. Якісь мексиканські емігранти у нас сьогодні грають. І... Ой, Кайзер непоганий удар. Миросо. Миросо, у них goalkeeper комп'ютерний. Шкода, бо коли людина стоїть на воротах, все-таки легше забити. Дивлячись, звичайно, який goalkeeper людина, але зазвичай один лаж від людського goalkeeper спостерігається. І ще один удар по нашим воротам, але нічого такого він не приніс небезпечного. Незвично, звичайно, без Вови, але... Невже це між ніг? Невже це удар між ніг був?
Що ж це за goalkeeper? Що ж це за захист такий? Подивіться. Ні, просто біля ноги. Восьмий дивізіон чомусь супроводжується лажами комп'ютера і може тут так запрограмовано, що в восьмому дивізіоні у тебе має бути вже хоча б пів команди людей. Щоб кілька людей в захисті поставити, нападаючого і двох хоча б в півзахист. І поїхали. Один наш гравець. І тому треба тікати звідси. Куди подалі. Удар. Поперечка. Ну що ж, ми потренувались на арені. В поперечку влучати і влучили. Але пройшов дуже класно. Погодьтесь. Наш гравець рухався як справжній технічний професійний футболіст. Могли зрівняти рахунок, але не повезло. Відправляємо направо Вільчес. Знову ці мексиканці починають розігрувати. І куди ж цей пас? Розвертаємо удар! Меросо! Непогано, непогано наш капітан починає включатися. Де наша капітанська пов'язка тільки? Як завжди, вона у якогось комп'ютера, мабуть. Непогано розвернули і тепер біжить, біжить Назар. Заміняє він в цьому компоненті сьогодні Вову. І ще один удар! Поперечка! Ох, як же ж так? Як же ж так? Це включається знову фіфушне наше везіння. І флеш. Флеш. Нормально. Відбираємо і можна віддавати раніше передачу було. Кармона на якогось грека. І тут уже трошки застряг наш капітан. Подача. Давай, комп'ютер сам організуй. Сам пропустив, сам забий. Назар, Назар. Ні. Флеш. Синьоволосий. Флеш. Віддає на Фло, мабуть. Це два друга, які грають за команду. Флеш. Знову цей з синім волоссям. Постійно він з м'ячем, але я думаю, що він має втомитись. На жаль, ми не знаємо його пункти. Може, він там 95 вже грає.
Подача. Назар втік. І от зараз би забрати. І дивіться, яка контратака могла бути. І Дені. Біжимо. Вже сили закінчуються, але ми біжимо. Розвертаємось і простріл! І нікого. От тут Вова нам би не завадив. Він би на випередження грав. А так, нікого, ніхто не вибіг. На жаль, і це підстава від комп'ютера. Бачите, яка підстава. Дали так дуже-дуже незручно.
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
Так, щось у нас сили закінчуються, якось уже половина залишилась. Трошки більше. Кайзер. Рукою. Пінарес. Пінарес рукою, але ж FIFA 15 рук немає. І Дені треба на ліву ногу якось забігти, але добре, так, біжимо. І в ближній кут. Ні, не виходить. Так! Дупою захисника ми забиваємо. Такі супер. Супер. Ну ми краще граємо. Погодьтесь, так, той флеш синьоволосий бігає туди-сюди, але у нас тільки наш футболіст уже двічі влучив поперечку і кілька разів небезпечно бив. Нормально. Ні, не від дупи. Від п'яти. Ахілесова п'ята нашого суперника. 1-1. Добре, що зрівняли в першому таймі і тепер не пропустити з першої атаки. Ну, я скажу, що такий клуб, що можна здобувати 3 очки. Невдалий пас. Невдалий пас. О, наш грек. І все. Давайте подивимось. 8-4 у них по ударам, у нас 6-6. Тобто 6 ударів, 6 в ствір. До речі, тут зараховується удар в поперечину як в ствір, хоча зазвичай стійки та поперечини не зараховуються як удар в площину воріт. Кайзер. Відзначимо гарний відбір Патріота. А оце що за закидончик? Офсайд, нормально. Смельц. Кому він віддаватиме передачу? Головне, щоб не помилився. Назар одразу бере на себе гру, але Фло у нього забирає. Неочікувано набіг.
Треба тепер замінити нашого опорника. Хоч ми і атакуючий, креативний гравець, але не цураємось роботи в захисті, так само, як і Назар підключається до атак, якщо треба. Смельц. І тут давай швидше треба і вдаліше. Але як же ж ти комп'ютеру цьому поясниш? Удар! Вище воріт. Ну, якби це залетіло, це було б нечесно, бо у нас такі удари відправлялись в кросбар. Ойонго. Постійно закидон, закидон, закидон. От і вся гра нашого суперника. Так. А ми стартуємо! Ми стартуємо і подивіться, як біжить наш футболіст. Да й хто там на воротах? Що там за Нойер схрещений з Де Хеа? Як так? Подивіться, ближній кут. В Ultimate Team постійно пропускають в ближній кут, а тут якийсь Мирозо стоїть і нормально. І все нормально. Бачу Назара. Передача. Лонгшоти непогані у Назара, тому якщо б він вийшов на цей лонгшот, було б непогано. А от тепер простір є у синьоволосого, у Мальвіни. Давайте спробуємо комп'ютером його все-таки наздогнати якось. Сили самі то побережем, бо нам ще забіги такі робити треба в напад. Коли наше друге дихання вже відкриється, я вже чекаю цього. Так, якось легко нас обійшли. І удар. Рикошет. Кутовий. Так, треба слідкувати за оціми підключеннями. А, от він уже стоїть, подивіться на нього. Пресинг, пресинг. І у Флеша треба забирати зараз м'яч. Падаємо! І не забираємо. Ну як так? А наша Апонса це просто... Ну, просто Апонса і все. Немає про що говорити навіть. І ще одна подача. Навіси. З навісами, пам'ятаєте, яка у нас проблема була? Постійно наш комп'ютер не може вибити м'яч головою. Так, де ми там? Ох, це на нас. А як же ж ми головою з таким-то зростом виграємо? Що ж так нелогічно? Все, і Флеш знову обганяє. О, перший сейв. Непогано. Кайзер. Давай, відправляй. Назар підключається. Але якось думаю, що наш капітан знову всіх сам обжене.
І якийсь... Це той, хто відрикошетив собі в ворота. У нас і забрав м'яч. І тільки не помились. Тільки не помились. Кайзер. Кайзер активний. Ах, поганий пас від Назара. Але нічого. Флеш. І... Та треба вже бити, але чому з правої знову? От як тільки додалась зірочка на праву ногу, він постійно б'є з правої, але не хоче бити шведкою. Хоча шведкою краще удар виходить. Знову закидон і удар. Ох, як вчасно вийшли ми Апонцею. Проти закидонів треба, я не знаю, від захисту, мабуть, грати. Отак от. Захист. Все одно вони не підключаються. Молодець, Назар. І японець. Ох, це запам'ятало, але ми доженемо, ми доженемо м'яч, ми доженемо м'яч. Ні, не доженемо. Ну це запам'ятало, бо я пас на хід. І через це така прикрість японця заграв. Кайзер. Не знає, що робити з м'ячем. Але віддає точно. Мена. І тепер goalkeeper. Goalkeeper Миросо, я його визнаю поки що кращим гравцем матчу, бо стільки він потягнув. Так, Флеш уже ясно, кого прикриває. Але комп постійно поспішає, постійно хоче кудись неточно віддати передачу. Назар грамотно попросив. Кайзер. І ось тут флангом. Люди, де ви? Та знову воно запам'ятовує. Та як так? Не можна ставити клавішу просити пас на сам пас. Бо потім відбуваються такі речі і... Ну, ясно. Ясно, що goalkeeper наш бігає ледь-ледь. Ну, от бачите, двічі просив пас, а воно запам'ятовує і віддає кудись. Треба якусь іншу клавішу ставити на цю функцію. Як же ж так? Через це нашої атаки не відбулося, а нам забили гол. Хоча клуб, я б не сказав, якщо ми програємо, це буде зовсім, зовсім ніяк, бо наш суперник не сильний. Закидон навіс і все. Ось і вся гра нашого суперника. Та що ти будеш робити? Як воно працює тут?
Ну і побігли виправляти ситуацію. Ну ти добіжиш, білявий! Не вистачає Вови. Помітно. Помітно не вистачає гравця в нападі, який толково буде реалізовувати момент. Бо оце біляве, що грає замість Вови, це взагалі не те. Молодець Назар. Але Грек вибиває в аут. Буде тягнути, буде тягнути, але ми зіграємо. І... Ой-ой-ой-ой-ой! Підкат! Ні. Ну подивіться, як чітко у них виходить goalkeeper. У нас поки випреться. Ми так і пропустили, бо воно вибігало півгодини.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Удар! Goalkeeper гравець матчу. Ну як так? Він все потягнув сьогодні. І потягнув навіть би той удар, якби просто йому трошки там секунду якусь, він би і той удар витягнув. А ось наш. Чого він там чекає? Давай хоч якийсь уже пас. Ах, ну це вже нарвався. Ну це втома і ще й спішив уже все, капець. Знову ми четвертий матч програємо і отут несправедливо зовсім.
Reminder the person have a save and have a safe journey back home.
Зовсім несправедливо. У них goalkeeper грав взагалі, не знаю, як 90 ніби у нього пункти. У нас, звичайно, було кілька помилок. Дивно. Дивно, що 4 поразки за сезон. За 2 сезони з жодної поразки, за цей сезон уже 4. В 4 матчах, хоча грали ми непогано. Ну нехай, у нас є ще шанси, щоб пройти далі, бо нам треба 15 очок, якщо я не помиляюсь. 12 очок, так що ще є шанси. Якщо будемо так грати, то вони будуть. У нас є моменти. Є моменти, але є нереалізація. Ну нічого. Нічого, з вашою підтримкою, я думаю, ми зможемо вийти з такої складної ситуації. Тому ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВК, в якій є тема спеціальна для цього проекту. І не соромтесь, головне адекватність, ви ж знаєте. З вами був Deni3D. На все добре.